Доброго дня всім! Сьогоднішня розмова піде про держбюджет і кошти, які отримують за свою працю судді. Отже, держбюджет і робота суддів в перший робочий день нового року. На Львівщині налічується тридцять чотири судові установи. Читаючи судові рішення у справах про адміністративні правопорушення, нерідко зустрічаються такі, у яких зазначено про закриття таких у зв'язку з закінченням строку провадження, тобто стаття тридцять вісім КУпАП. Чи відповідають такі судові рішення дійсності? Шляхом моніторингу судових рішень та списку справ, автопризначених до розгляду, за авторозподілених справ, авторозподілених за нуль друге січня дві тисячі двадцять третього року виявились цікаві факти. Встановлено, що у цей день шість суддів взагалі не працювали. Я стверджую так тому, що в цей робочий день взагалі не реєстрували ні заяви та скарги і не проводили розподіл справ між суддями. Які це суди? Це Буський, Жидачівський, Кам'янка-Бузький, Трускавецький, Турківський, Яворівський. Ще кілька судів: Залізничний в місті Львові, Перемишлянський, Сколівський, Старосамбірський працювали в режимі продовження святкування Нового року і зареєстрували та розподілили від однієї до трьох справ. Це є мізер, це просто імітація роботи. Чому? Тому що, тому що за інші роки я проаналізував за три роки, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, і виявились цікаві речі, що там взагалі не відповідає. Кожного року судді реєструють, як правило, всі ті, що працюють в звичайному режимі, працюють і реєструють, і ухвалюють судові рішення. Всі суди, крім Буського районного суду Львівської області, в цей день розглядали судові справи, що зафіксовано у Єдиному державному реєстрі судових рішень. Розглядаючи викладену інформацію у світлі наявних законів та нормативних документів, постає питання про те, що у всі інші суди, крім вказаних мною вище, надходили заяви та скарги, і вони розподілялись між суддями. Якщо судді були на роботі та ухвалювали судові рішення, чому не реєструвалися справи і не розподілялись між суддями у вказану дату у тих судах, про які я вже згадував?
Потрібно відмітити, що таке систематичне нехтування трудовим законодавством з боку суддів, окремих судів проглядається впродовж багатьох років. Наприклад, у Кам'янко-Бузькому суді у дві тисячі двадцятому та двадцять другому роках в перший робочий день не реєструвались і не розподілялись справи. У дві тисячі двадцять першому році цілих три справи були зареєстровані. У Трускавецькому міському суді у дві тисячі двадцятому — двадцять другому роках нуль справ. У двадцять першому році в перший день шість справ. У Турківському районному суді дві тисячі двадцятий — двадцять другий нуль справ. У двадцять першому році одинадцять справ. Мені можуть заперечити і намагатимуться спростувати викладене, викладене тим, що в цей день до суду не надійшло жодної заяви або скарги. Якби я на власних справах не переконався і на, і на підставі іншої наявної в мене інформації, якби я не переконався у порушенні е, судами вимог положення про автоматизовану систему документообігу суду і нереєстрації та нерозподілу впродовж до десяти днів від дня надходження справ, можливо, і погодився б на таке. Але маючи інформацію, що фігурує в документах Вищої, навіть в документах Вищої ради правосуддя, на сто процентів впевнений у зловживаннях судових чиновників, що шляхом несвоєчасної реєстрації та розподілу судових справ порушують закон та нормативні документи на шкоду інтересам заявників та скаржників. А тепер хочу перейти до монетизації виявлених фактів порушень закону. Наприклад, штатний оклад судді Буського районного суду Львівської області становив, значить, на кінець року становив шістдесят три тисячі шістсот шістдесят гривень на місяць. У січні двадцять третього року налічується двадцять два робочих дні. Прості, прості арифметичні підрахунки, тобто шістдесят три тисячі шістсот шістдесят гривень поділити на двадцять два, мені дає результат дві тисячі вісімсот шістдесят шість гривень. Тобто заробітна плата судді за один робочий день становить вказану суму грошей дві тисячі вісімсот шістдесят шість гривень. У штаті Буського районного суду Львівської області налічується три судді – Журибіда, Шендрикова та Кос. Якщо рахувати, що в перший робочий день нового року судді не ухвалювали судових рішень, суд не реєстрував і не розподіляв судові справи, мабуть, можна говорити про те, що це був колективний невихід на роботу, тобто прогул.
Тільки судді в цей день прогуляли вісім тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень бюджетних коштів. І це, слід зауважити, відбувається під час військових дій, коли витрати кожної гривні бюджетних коштів мали би бути належним чином контрольовані. А тепер хочу вказати на причини такого легковажного протиправного відношення суддів до своїх обов'язків. Рада суддів України під керівництвом голови Моніча рішенням номер п'ятдесят чотири від двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року дозволила всім суддям України мічурінське відношення до робочого часу, до, до, до своїх, до своїх службових обов'язків. Цитую уривок з рішення Ради суддів України. Таким чином, виплата судді винагороди має здійснюватись незалежно від того, чи здійснює суддя правосуддя та чи належним чином виконує обов'язки морально-етичного характеру, зокрема, чи дотримується правил внутрішнього трудового розпорядку. Ось вам таке рішення винесено Радою суддів України, яке розв'язує руки всім суддям, і вони можуть нехтувати приписами робочого часу, вихідними, святковим. Коли захотів, тоді пішов, коли з роботи чи на роботу. Я неодноразово бачу, суддя йде на десяту годину. Судьба, суддя виходить з роботи в четвертій годині. Ніякого нема там перевантаження і так далі, як вони стогнуть і кажуть, у нас не було часу по статті тридцять восьмій своєчасно ухвалити судове рішення. Це все брехня. А тепер далі. Ось таким рішенням Рада суддів України поставила, поставила суддів над законом, дозволила їм взагалі не виходити на роботу в певні дні, отримуючи за невихід на роботу кошти з бюджету, тобто обкрадаючи державний бюджет. Чи це правильно? Чи мають право судді себе так поводити під час війни? Та навіть не тільки під час війни, а взагалі, коли для інших є встановлений трудовий розпорядок і він встановлений законом. Прошу уявити, що робиться в судовій системі за наявності таких нормативних документів, як це згадане мною рішення Ради суддів України. У Міністерстві оборони виявили приписки в цінах на яйця для В С У. Значить, при, при ціні в сім гривнів виявили, що вона, значить, становить в В відомостях на закупівлю була поставлена ціна сімнадцять гривень, тобто різниця десять гривень на одному яйці. А тепер прошу уявити, які приписки можуть бути в системі правосуддя, якщо тільки один прогул судді становить майже три тисячі гривень. А скільки в нас суддів в Україні, знаєте? У нас приблизно, наскільки мені відомо, дев'ять тисяч суддів в Україні. Ось така інформація. Прошу поділитися своїми думками з приводу цього, підписуватись на мій канал і коментувати. Дякую за увагу.